Особливо шанують пам'ять святителя Луки на Кримському півострові. З нагоди п'ятдесятиріччя від дня його кончини у Криму пройшла четверта міжнародна конференція, присвячена видатному землякові. У її роботі взяли участь представники духовенства та медичної науки з України, Росії, Білорусі, Греції та Австрії. Перед початком засідань у Свято-Троїцькому жіночому монастирі біля мощі святителя Луки відправили молебень. Потому учасники заходу поклали квіти до меморіальної дошки святителя на будівлі головного навчального корпусу Кримського державного медичного університету імені Сергія Георгієвського. Саме у цих стінах у середині минулого століття збиралися студенти, аби послухати лекції хірурга, чиї наукові праці й понині слугують підручниками для нових поколінь медиків. Упродовж трьох днів з сьомого по дев'яте червня духовенство та лікарі обговорювали шляхи плідної взаємодії церкви та медицини. На відкритті конференції був присутній секретар предстоятеля Української православної церкви архієпископ Переяслав Хмельницький Олександр. Він зачитав вітальне слово блаженнішого митрополита Володимира. Спогадами про святителя поділилася його внучата племінниця Майя Прозоровська, яка жила у будинку владики останні п'ятнадцять років його земного життя. Розбившись по секціям, учасники заходу обговорювали актуальність наукової, медичної та лікарської діяльності святителя. Окрім Сімферополя, засідання учасників проходили також у Севастополі та Топловському Свято-Троїце-Параскевинському жіночому монастирі. Церковно-медичні конференції, організовані спільно Сімферопольською та Кримською єпархією, Кримським державним медичним університетом імені Сергія Георгієвського та Міністерством охорони здоров'я Автономної Республіки Крим, проводяться щорічно, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, коли відбулося прославлення Луки Кримського у сонмі святих.